Звичаї козацьких шкіл. У козацьких школах заробітну плату вчителям батьки учнів платили здебільшого борошном, картоплею, яйцями, медом та частково грошами. Цікаво, що суму оплати встановлював сам батько школяра, залежно від рівня навченості дитини. Наперед жодна із сторін не визначала ціни за роботу і ніколи не сперечалась про неї. Народ зберіг цікаву інформацію про чин завершення школи, своєрідний випускний у козацькій школі. Зранку, в останній шкільний день, мати випускника варила молочну кашу, насипала її в чималий горщик, накривала горщик вишитим рушником. Випускник ніс той горщик до школи і урочисто ставив на стіл перед учителем. Учитель зазвичай брав рушник собі як подарунок, а кашу їли всі, хто був у класі. Звідси й походить назва – однокашники. Потім учні бігли на майдан, чіпляли горщика на кілок і камінчиками по черзі цілилися, поки не розбивали його на друзки. Відтак, зрозуміло, стає давня традиція – купувати в господарство зайвий горщик для випускника.